Я вибачаюсь.
200-300 гривень, уяви собі.
І 277 гривень, Київська мерія.
Тому не дивно, що після ось такої новини в Київ повернулися щури.
Ти думаєш, з цим це пов'язано? Слухай, насправді вони нікуди і не зникали, але останнім часом помічати їх стало частіше. Ось це відео, подивіться, будь ласка, зняли в одному зі столичних гуртожитків. Бачите, щурі вернулися на сесію. Там гризуни вже бігають коридорами, почуваються вільно і комфортно.
О, ти бачиш?
Так наче це вони живуть там замість студентів. Бачите?
Да, не вони в студентів, а студенти в них. До речі, багато хто вважає, що миші і щури, вони заводяться лише в старих, брудних чи занедбаних будівлях. Це не так.
Ні.
В новобудовах вони оселяються так само охоче, якщо їм там ніхто не заважає. До речі, таких прикладів у Києві теж не бракує. До речі, на одному із них ми зараз покажемо, розкажемо, чим небезпечні ці тварини. І дамо поради, як найефективніше позбутись такого непроханого сусіда.
Диви, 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 пробіг, пробіг, пробіг. Ти...
Гострі зуби, довгі хвости та надзвичайна спритність. Зграя щурів атакувала один зі столичних житлових комплексів. Гризуни не лише лякають мешканців, а й завдають матеріальних збитків.
Вони й машину погризли моєму брату там, вона перестала заводитись. Кабель перегризли, і при тому, що два рази.
І скільки грошей він заплатив за ремонт?
Десь 3 тисячі гривень.
Поки що щурів помічають переважно на прибудинковій території, найчастіше під вечір, коли ті виходять на пошуки їжі. Люди підозрюють, гризунів приваблюють переповнені сміттєві баки.
Я дуже боюся щурів. Це як крокодили. Одні з тих істот, які лякають самою своєю присутністю.
Проблема людей в тому, що їх будинок формально ще не введено в експлуатацію. Керуючої компанії у нього немає. Відповідно, організувати боротьбу зі шкідниками нікому, тож мешканці змушені діяти самотужки.
Шукаю на маркетплейсах якийсь такий діючий засіб, щоб і для тварин нічого їм не зробити. Нас багато тут із собаками ходять, і кішок я тут бачив. Щурів багато, їх треба в декілька місць класти, тому тут треба буде упаковок 5, я думаю, купити.
За нормативами, дератизацію, тобто виведення шкідників, треба проводити раз на місяць. Якщо цього не відбувається, мешканці мають право звернутися до Держпродспоживслужби зі скаргою. Але питання в іншому: на кого людям скаржитись, якщо будинок новий і там ще немає ані ОСББ, ані керуючої компанії.
Зафіксують весь санітарний стан, який знаходиться на цьому ЖК, і, відповідно, вони вже своїм департаментом проведуть відповідні заходи і виставлять рахунок тому, хто має за нього сплатити. В даному випадку це буде забудовник.
В Україні найпоширеніші сірі та чорні щури. Вони обирають території біля відкритих сміттєвих баків або будівельних майданчиків. І проблема тут не лише в неприємному сусідстві. Гризуни справді небезпечні, бо переносять чуму, тиф, лептоспіроз та викликають алергію. А ще пошкоджують комунікації.
Гризуни можуть нанести дуже серйозної шкоди, починаючи від пошкодження структури будівлі, да, тому що будь-яка тріщина чи щілина – це вже вразливе місце, яке гризун з часом розбиває і зроблює ще більше. Вони можуть погризти проводку, дроти, які можуть викликати пожежу. Вони можуть, дуже багато випадків, до речі, було, коли щури саме в паркінгах гніздились в автомобілях, тобто дорогі автомобілі, були випадки, де вони просто знищували всю проводку в автомобілі.
Боротися зі щурами непросто. Фахівці попереджають, розпилювати отруту на відкритій території небезпечно. Можуть постраждати діти або домашні тварини. Крім того, дощ може знизити ефективність засобу. Найкращий варіант – спеціальні пластикові контейнери з отрутою, які встановлюють кожні 10-15 метрів по периметру будинку. Вартість одного – 150-200 гривень. Повне обслуговування житлового комплексу може сягати 3000 гривень на місяць.
Він діє через 3-4 дні, щур помирає не відразу. Да? Це робиться для того, щоб в них в щурів взагалі є своя ієрархія, вони відправляють так званих розвідників, коли нове джерело харчування з'являється на території, розвідники споживають цей родентицид і повертаються до гнізда. Якщо вони повертаються, тоді це сигнал для інших, що джерело безпечне і вони можуть всі там харчуватися.
Якщо щури вже проникли всередину будинку через дах, підвали чи каналізацію, труїти їх не можна, інакше тіла залишаться в недоступних місцях, що спричинить сморід, розвиток бактерій та нову хвилю інших шкідників. Єдиний вихід – фізичний вилов.
Пастки Геро – це такі пастки, хлоповки, звичайні, які колись використовували там наші дідусі, бабусі. Вони називаються пастки Геро або пастки живоловки у вигляді клітки.
Експерти наголошують, позбутися щурів можливо. Головне вчасно виявити місця їхньої активності. Якщо вдень побачили хоча б одного, це вже серйозна загроза. Регулярна профілактика дозволить повністю очистити територію вже за кілька місяців.